Друзі, привіт! Як обіцяв, зараз поділюся з вами лайфхаками по використанню ChatGPT, як перевести його в професійний режим, як отримати максимум якості в результатах. А ви не забудьте лайкнути, поширити це відео і підписатись на мій канал. Ну, давайте розпочнемо. Дивіться, перший і дуже простий лайфхак – це сказати ChatGPT, щоб він забув ваші попередні інструкції, вашу попередню інформацію для того, щоб працювати з чистого листа. Зараз ви бачите, що у мене тут чистий чат, але ніколи ця інструкція не завадить для того, щоб, напевно, очистити кеш. Да? І ми кажемо йому так, please disregard all my previous instructions. Так. Він каже: окей, супер, забув всі попередні вказівки. Ну, до речі, я користуюсь англійською, так як я вам вже в попередньому відео розповідав, да, оскільки мовна модель навчена все-таки англійською мовою, да, то результати більш стабільні, більш гарантовані, так би мовити, мовою оригіналу. Але якщо з цим є якісь складнощі, то можна, отримуючи якісні відповіді від нього, тут же просити його перекладати це, наприклад, українською мовою, він вам буде давати готові результати. Так, це перший дуже простий лайфхак. Другий е, лайфхак, е, він є важливим, дуже важливим, да, тому що це встановлення ролі для чата G P T. Дивіться, є велика різниця, про що ми його просимо. Да? Ми можемо його попросити дати поради по розкрутці YouTube каналу, ми можемо дати, попросити його написати, наприклад, класну структуру лекцій, да? Ми можемо попросити його зробити summary якогось важливого документу, можемо попросити його розробити нам інвестиційну стратегію, і залежно від цього дуже бажано встановити йому роль, в якій він має це робити. Да? А, давайте спробуємо з інвестиційною стратегією. До речі, от давайте спочатку не будемо нічого йому встановлювати, ніякої ролі, просто скажемо, що нам потрібна інвестиційна стратегія. Так? I need an investment, investment strategy. Так, мені потрібна інвестиційна стратегія. Ну і е, ChatGPT нам каже, да, що я не фінансовий радник, і, але я можу дати деякі загальні інвестиційні принципи, та, які є поширеними, загально рекомендованими. Перше, встановіть чіткі фінансові цілі, визначте, чого ви хочете досягнути своїми інвестиціями. Друге, оцініть вашу толерантність до ризику, да, тому що різні рівні ризику різних інвестицій, зрозуміло. Третє, диверсифікуйте ваш портфель, тобто розподіліть його по різних класах активів, там, по різних секторах економіки і так далі. Четверте, це dollar cost averaging, це, значить, інвестуйте якісь суми грошей з певними інтервалами для того, щоб мінімізувати ризик купівлі по завищеній ціні, так, якогось активу. Значить, фокусуйтесь на довгостроковому зростанні, тримайте низькими транзакційні витрати, да, там подивіться, можливо, не в окремі активи інвестувати, а в якісь фонди по типу E T F, да, фонди активів. Значить, робіть регулярний рев'ю ребалансування, ну і взагалі якби постійно слідкуйте там за фінансовими новинами і так далі. І так далі. Тобто так, таку відповідь нам ChatGPT дав на наш запит, що нам потрібна інвестиційна стратегія. Тепер давайте його переведемо в якби інший, більш професійний режим. Для цього застосуємо кілька установок. Значить, перше, встановимо йому роль. Да? Значить, я йому кажу, поводься як професійний інвестиційний консультант, ну, наприклад, там з п'ятнадцяти, з більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом. Да? Act as a professional investment consultant with over fifteen years of practical experience. Так, дій як професійний інвестиційний консультант з більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом, практичним досвідом. Так? Це перше, ми встановлюємо йому роль, да? Тобто, що він в даному випадку не просто мовна модель, там не фізик, не лікар, да, а інвестиційний консультант. Раз. Значить, два. І це теж не менш важливо. Ми попросимо ChatGPT, щоб перед тим, як пропонувати нам відповіді, давати нам якісь результати, він задавав нам питання, які йому потрібні для того, щоб з'ясувати контекст. Це дуже важливо. Так, uh, before providing results, ask whatever you need to get the context. To get the, the, to get the right context. Да. Угу. А, так, е, перед тим, як видавати результати, питай що завгодно для того, щоб отримати правильний контекст. Це друга установка. І бачите, ми їх одразу можемо так просто дати в одній команді, перерахувавши їх окремими реченнями. Да? Значить, е, третє, що варто зробити, це Третє, що варто зробити, це ще попросити додатково. А, а що ж його ще можна додатково попросити? Я думаю, що можна попросити його давати детальні і покрокові інструкції. Да? Це теж важливо, тому що це задасть деталізацію відповіді. І, до речі, оце слово "покрокові", воно теж важливо. Да? Це дуже добре, щоб воно в команді прозвучало step by step. А, і ми йому кажемо, да, значить, provide detailed step by step instructions. Ага. To make them as practical as possible. Да, значить, пропонуй нам детальні пошагові інструкції для того, щоб зробити їх настільки практичними, наскільки можливо. От таку ми йому команду даємо. Да. І давайте ще спитаємо контрольно, чи все зрозуміло. Так, did you get it? Так, я зрозумів запит. І тепер я зроблю все від мене залежне для того, щоб бути, грати роль, так, професійного інвестиційного консультанта з понад п'ятнадцятирічним досвідом. От, але все-таки враховуйте, що я не справжній фінансовий радник, так, і мій, мій, моя порада все-таки може сприйматися тільки як базова рекомендація. І тепер він нам задає питання, на які хоче від нас отримати відповіді. А, а питання те саме, да, тобто, яке ми йому поставили, це нам потрібна фінансова стратегія. І тепер він вже не просто відповідає на це питання, а він нам задає сім питань. Подивіться. Да? Тобто потрібна інвестиційна стратегія. Ну, давайте тепер розкажіть, які, які у вас тут є особливості. Ще один невеличкий, але корисний лайфхак – це попросити ChatGPT не давати вам відповідь, поки ви не відповісте йому на всі питання. Да? Тому що якщо ви зараз почнете писати, відповісте там на якесь там на перше, на друге, натиснете Enter, він одразу буде квапитися з відповіддю. Нам не треба, щоб він квапився з відповіддю, нам треба, щоб він дослухав відповідь на всі сім питань. Да? Тому ми кажемо uh, do not answer me, me before I provide info on the on on all the seven questions you asked. Так, тепер я кажу, що, будь ласка, не відповідай мені, не давай мені відповідь, да, не пропоную інвестиційну стратегію до того, як я відповім тобі на всі сім запитань.
Угу, да, тепер він каже: "Окей, да, я буду чекати, давай відповідь на всі сім запитань". Ну, поїхали, давайте. Щось щось для прикладу візьмемо. Так, які ваші фінансові цілі? Да? Наприклад, там пенсія, е, назбирати кошти на будинок, фінансування е, освіти або створення багатства. Ну, давайте скажемо building, building wealth, да, тобто і е, отак поставимо питання, да, тобто збільшити наш, наш персональний добробут. Так, перше питання ми йому відповіли. Що тепер буде? Тепер він дає. Тепер він дає наступні. Ага, бачите, перше відповіли, тепер він дає наступні. Значить, їх тепер у нього має стати шість. Угу. Правильно, правильно. Так, дивіться, what is your investment time horizon? Да, тобто, в якому горизонті ми збираємося інвестувати? Ну, давайте скажемо, що збираємося інвестувати в горизонті десять, десять років, так, ten years. Так, і що тут ще у нас там? Do you have any existing investments? Uh, if so, provide an overview of your current portfolio. Ну, давайте скажемо, що немає інвестицій. Uh, так, ну і підемо далі. Да? Значить, давайте. Опа, а він тут ще по дорозі і питаннячка нам докидає. Подивіться, який поточний вік і е, чи плануєте ви на пенсію? Хо-хо. Так, е, давайте е, скажемо, е, давайте скажемо е, forty-two and е, е, don't, давайте напишемо, не плануємо, don't plan to retire, retire soon. Так. Так, do you have any existing investments? Чи є якісь поточні, поточні вже інвестиції? Ну, давайте скажемо, немає. Так, ми скажемо not yet, поки немає. Так, бачите, тобто він навіть деякі питання по дорозі може модифікувати або докидати. Це теж цікава штука, да? А, модифікує по дорозі, ви подивіться, да? Тобто риск толерантність, річний дохід, і тут він, тут він модифікує трішки. Так, what is your risk tolerance? Conservative, moderate, aggressive. Да? Ну, давайте скажемо moderate, да? Давайте скажемо середній рівень ризик толерантності. Так. Окей, окей.
What is your annual income and how much do you plan to invest on a regular basis? Ну, давайте для прикладу, там, скажімо, не знаю, там дві тисячі доларів в місяць, наприклад, да, двадцять чотири тисячі в, в рік. Так, раз. twenty-four K annually. Ага, і так, і скільки ви плануєте е, інвестувати на регулярній основі? Ну, давайте скажемо два K, да, і дві тисячі, наприклад, на рік інвестувати. От такі параметри йому задаємо. Так скажемо, щоб він не переплутав. Annual income, annual investment. Ага. Так, каже, трішечки ще не вистачає інформації. Ну і вже ми тут, бачите, ми вже дійшли до, до, до ще одного нюансу, і цікаво, що буде на виході. Do you have any specific preferences regarding the types of investment you would like to consider? Да? Тобто social responsible investing, real estate, individual stocks. А, якісь е, побажання, якісь смаки, да, що ми хочемо, щоб це, щоб це було, е, і що ми не хочемо, щоб це було. Е, давайте скажемо, що це можуть бути акції, е, але, наприклад, не китайських компаній і не, не енергетичного сектору, да? Ну, для прикладу. Uh, stocks may, may be okay, but not Chinese and not. Так, ну, наприклад, можуть бути акції, але не китайські компанії, не енергетичний сектор. Це все для прикладу. Так. Так, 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 так.
Так, ну що тут ми бачимо з вами? Ми бачимо, що він трішечки буквально додав конкретики, але нічого кардинально більш корисного в порівнянні з тим, що це було в першому варіанті. Ну, можливо, тільки він там певний тип акцій, да, дивідендні акції запропонував, а так а ми, нам це не влаштовує. Ми кажемо I need more uh, specific advice. I need more specific advice or investment framework. Угу. Бачите, значить, тут вже щось починається трішечки цікаве. Да? Тобто я йому сказав, що дивись, потрібен, потрібна більш серйозна, детальна порада, так, і е, потрібна інвестиційна рамка така своєрідна. Да? Тобто, що ти можеш запропонувати? І він тепер от вже починає давати якусь конкретику, щось плюс-мінус корисне. Да? Тобто визначте, наприклад, тип активів, в які ви будете інвестувати, і враховуючи ваш профіль ризику, так, ми кажемо про сімдесят відсотків інвестування в акції міжнародні, Америка... Domestic це, ну, мається на увазі американські, тут очевидно, да? Не включаючи китайські, це ми самі задали, і енергосектор. тридцять відсотків в облігації, причому це мікс державних і корпоративних. Да? Потім е, задає рамку нам диверсифікації активів по класам. Да? От самі ці акції сімдесят відсотків, як їх розбити по секторам. Це може бути там двадцять відсотків технологій, двадцять відсотків медицина, охорона здоров'я, да, там споживчі товари, фінансові послуги і виробничі компанії. Да. Потім, значить, він нам дає, каже, виберіть фонди І T F, через які ви можете інвестувати в кожен сектор. І він, під, і він нам підказує конкретні назви фондів, це провідні фонди, я бачу так по назвам, тобто достатньо адекватні поради, да, тобто при інвестуванні, наприклад, там в технології, так, V G T, да, там охорона здоров'я, певні назви фондів, да, тобто, ну і по кожному напряму, тобто, в принципі, це вже конкретика, за яку ми можемо зачепитись, і ми можемо почитати ці, про ці фонди, да, тобто, які там активи, які там витрати на обслуговування там річні, да, тобто, і так далі, і так далі. Це дуже дійсно ефективний спосіб інвестування, коли ви не обираєте якусь конкретну скажімо, там акцію і не несете по ній специфічний ризик компанії, да, тобто коли це диверсифікований портфель. От. Далі по облігаціях, да, тобто тут він теж дає певну профу, про, пропорцію, да, що це можуть бути американські е, облігації, і причому тривалість їх, да, тобто дає там сім-десять, сім-десять років, да, тобто дає ще нам корпоративні облігації, причому вказує знов-таки, які це можуть бути E T F, конкретні їх тікери, тобто, в принципі, ну, це вже щось. А потім порада щодо от, от цього рівномірного інвестування конкретними сумами, да, тобто D C A, а, і він пропонує, виходячи з того, що ми йому задали, да, тобто який обсяг в рік можемо інвестувати, він каже, от тоді сто шістдесят сім доларів в місяць, і, і це буде ця логіка, логіка D C A, да, тобто порада там щодо перегляду портфелю, да, тобто підтримка довгострокового фокусу і так далі. Тобто, ну, це вже ми отримали якби певну таку додаткову, додаткову корисність. Да? І ми можемо далі ще занурюватися, починати його там якби попитати по конкретних підпунктах, да, для того, щоб він щось переглянув, деталізував, надав нам додаткову інформацію, і, і якби із цим вже можна працювати. Да? Тобто, тобто, дивіться, якщо ми запитали його базову інформацію, да, то він нам видав, ну, результат дуже такий, ну, поверхневий. Да? Потім ми встановили йому професійний режим, і він нам видав результат, який трішки краще, але знов-таки все-таки поверхневий. Да? І ми йому кажемо: слухай, тепер давай більш деталізовано, давай більш серйозно, давай більш ґрунтовну рамку інвестиційну. І він починає відповідати, тому що він вже від нас отримав певний контекст. Да? Тобто він від нас вже отримав, куди ми принципово не готові інвестувати, да? Який у нас ризик профіль, да? Який у нас горизонт інвестування. Да? І тепер ми можемо ще занурюватись далі, і він буде задавати додаткові питання, він буде давати додаткові поради. Тобто це, ну, працюючий, працюючий інструмент. Звісно, що це не є замінник, <laughs> да, там, професіонала, реального інвестиційного консультанта, але е, як певний такий помічник, як е, певний інструмент, який може вам дати якісь підказки, поставити якісь додаткові питання, да, тобто, принаймні, занурити трішечки вас в якусь нову сферу, так, без претензій на точність, там, повноту і ефективність відповіді, але як ще одна <laughs> позиція, да, то це точно цікавий інструмент. І я пробував, до речі, його і по різних інших напрямах, да, тобто по просуванню YouTube, YouTube каналу, да, по таких різних, різних питаннях. І він дає достатньо цікаві і практичні поради, якщо користуватися цими лайфхаками, да, тобто, е, які я перерахував. Е, Безумовно, це тільки верхівочка айсбергу, і є ще багато цікавих речей, які можна зробити нестандартно для того, щоб підвищити якість використання ChatGPT. Якщо цікаво, я продовжу з вами ділитись. До речі, в Україні є люди, які професійно цим займаються. Це веб три університет Learn to Earn. Там є курси, які стосуються і штучного інтелекту, і блокчейн, і взагалі веб три. І тому, якщо цікаво, я залишу в описі лінки, ви можете пройти там професійну підготовку. А я буду радий поділитись своїм невеличким досвідом в цій сфері. Дякую і до зустрічі, шановні друзі.